Дитячі штанці Lupilu Peppers, спортивні штанці двонитка на два-чотири роки, легенькі штанці на два-чотири роки, лосинки на флісі на два-чотири роки, штанці двонитка два-чотири роки, лосинки на флісі на два-чотири роки, штанці двонитка на два-чотири, лосинки на флісі два-чотири роки, легенькі літні штанці, які підкочуються на три-чотири роки, штанці двонитка на чотири-шість роки, штанці двонитка на шість-вісім років, штанці двонитка десять-дванадцять років, штанці всередині підкладка котону на чотири-п'ять роки, лосинки двонитка сто десять сто шістнадцять, штанці двонитка на чотири-шість років, штанці з котоновою підкладкою на п'ять-шість років, штанці двонитка на вісім-десять років, штанці двонитка десять-дванадцять років, штанці двонитка шість-вісім років, штанці двонитка десять-дванадцять років, джинси на десять-одинадцять років та джинси на одинадцять-дванадцять років.